Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата. Дітки, давайте з вами пригадаємо, яка зараз пора року. Так, це осінь. Настала дощова осінь. Дощик йде все частіше і частіше, у дворі стало холодно, сиро, кругом калюжі. А які речі ми одягаємо, щоб не намокнути? Курточку вже одягаємо, чобітки. А що ще нам потрібно, щоб ми не намокли? Це дощовик, такий плащ або парасолька, так? Дітки, сьогодні до нас в гості завітала хмаринка, але вона сумна. А знаєте чому? Тому що вона загубила свої краплинки і просить у нас допомоги. Але спочатку вона хоче, щоб ми пограли гру. Гра називається "Лагідні слова". Ось, наприклад, я кажу слово "вода", а лагідно буде водичка. Отже, розпочинаємо. Вітер, лагідно вітерець. Калюжа, лагідно калюжка. Хмара, а лагідно хмаринка. Крапля, а лагідно краплинка. Отже, дітки, хмарка буде спостерігати, як ми з вами будемо працювати. Сьогодні ми з вами будемо малювати ось таку хмаринку та дощик. І, звичайно, калюжка. Скільки у нас хмаринок? Одна. А дощику у нас багато. І калюжка одна. Для цього нам буде потрібно стаканчики з водою і пензлик, фарби. Звичайно, ми будемо використовувати блакитний колір, фломастер або ручка, щоб ми потім посмішку намалювали і очки нашій хмаринці. І кришечка нам буде потрібна, звичайна кришечка, серветки, листок, білий аркуш, так, хмаринка до нас хоче, і будь-який шматок паперу. Так, ось таке ми будемо малювати. Запам'ятали зразочок.
Отже, розімнемо наші пальчики. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гулять. Погуляли, погуляли і ще трішки пострибали. Тут став дощик накрапати, стали пальчики тікати. Розім'яли наші пальчики. Отже, розпочинаємо з вами працювати. Беремо аркуш білого паперу. Так. Далі ми з вами відкриваємо наші фарби, набираємо водички та змочуємо пензликом блакитний колір, фарби блакитного кольору. Далі блакитний колір ми викладаємо ось сюди трішки на нашу кришечку. Ось так. Розмочуємо фарби і трішки сюди. Так, відкладаємо пензлик. Беремо той листочок, який нам не потрібний, і його зім'яли. Ось так гарненько зминаємо. Беремо кришечку, мочаємо цей шмаканий папірець, набираємо фарби ось так і малюємо нашу хмаринку. Ось так, прикладаючи. Ось так. Набираємо ще фарби і гарненько промальовуємо нашу хмаринку. Так, ось у мене вийшла така хмаринка. Далі, за допомогою наших пальчиків ми з вами будемо малювати краплинки нашого дощику. Можете брати пальчик, вмочати зразу у фарбу, але мені зручніше з кришечки. Ось так пальчик вмочили і ставимо наші краплинки. Ось так пальчиком притиснули і трішки донизу. Так, притиснули і донизу. Притиснули і донизу. Ось такі краплинки ми намалювали. Звичайно, користуємося серветкою, витираємо наші пальчики. Так, витерли пальчики. Далі ми будемо працювати пензликом. За допомогою пензлика ми малюємо внизу калюжку. Ось такими рухами. Ще трішки темнішого, синього додати.
Так, малюємо нашу калюшку. Ось така вийшла у мене калюшка внизу. Коли у нас трішки підсохне хмаринка, ми будемо її малювати очки і, звичайно, посмішку, тому що вона вже знайшла свої краплинки. Ну, ось така у нас вийшла з вами робота. Я гадаю, у вас всіх усе вийшло. І знаєте що? Хмаринка вам дуже дякує, що вона знайшла свої краплинки. Ану, давайте подивимося, змінився у неї настрій? Так, вона стала якою? Веселою. Дуже вам дякує і каже: до зустрічі!